Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Чи зможе Україна нагодувати світ? Тема розмови у цій студії зараз. На землі бракує харчів і їжа постійно дорожчає. Враховуючи ці два факти, українська влада вирішила зробити вітчизняний А П К локомотивом економіки. Амбіції озвучені, а стан сільського господарства залишає бажати кращого. Агропромисловий комплекс для розвитку потребує значних інвестицій, а у випадку вступу до європейської зони вільної торгівлі ризикує стати жертвою квот. І досі не зняти з порядку денного питання торгувати землею чи ні. Що ж допоможе українському А П К стати світовим годувальником, чи дасть надію на справдження цих амбіцій цьогорічний врожай, де взяти гроші на сільськогосподарський прорив і чи варто для цього продавати землю? Говоримо про це із першим заступником міністра А П К Миколою Безуглим. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Микола Дмитрович, ну, традиційні для України і для її сільського господарства проблеми – посівна і жнива. Як вдалося їх розв'язати цього року? Чи вдалося забезпечити селян паливом, насінням, добривами?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що весняно-польові роботи посівна закінчена, всі заплановані обсяги в розрізі регіонів в цілому виконані. Не дивлячись на значне подорожчання матеріально-технічних ресурсів, сільгосптоваровиробники не мали проблем ні з придбанням пально-мастильних матеріалів, ні з придбанням якісного насіння чи то добрив. Навіть більше того, я хочу сказати, що цей рік був роком підвищення інтенсифікації виробництва. Зокрема, майже дев'ятсот тисяч тонн діючої речовини добрив було куплено, що на дванадцять відсотків більше, ніж в попередньому році. Більше ніж чотириста тисяч тонн дизельного пального і більше ніж сто тисяч тонн бензину використані сільгосптоваровиробниками під час проведення весняно-польових робіт.
Що значить не мають проблем? Їх добре кредитують?
Питання не тільки в цьому. На сьогоднішній день близько двадцяти семи мільярдів гривень використано сільгосптоваровиробниками. Це кошти власні сільгосптоваровиробників, близько сімнадцяти мільярдів гривень, близько восьми мільярдів гривень – це кошти, які сільгосптоваровиробники залучили з банків, кредити. Також біля двох мільярдів гривень уже витратив аграрний фонд на закупівлю продукції збіжжя поточного року.
Чи змінила посушлива весна та спекотний початок літа плани на отримання цьогорічного врожаю? Чи буде він менший, ніж планувалося, враховуючи ці природні катаклізми?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що в цьому році структура посівних площ значно змінилася в порівнянні з попередніми роками. Так, якщо структура озимого клину приблизно залишилася така, як і була, вісім мільйонів гектарів зернових культур, то в цьому році посіяні рекордні площі кукурудзи на зерно. Ми вперше за роки існування України як такої перевищили трьохмільйонний рубеж, рубіж і посіяли три мільйони чотириста тисяч гектарів.
Більш комерційно приваблива культура зараз?
Не тільки. Питання в тому, що ярий ячмінь, який був головною ярою культурою зерновою, він не є таким вигідним, дає вдвічі нижчу врожайність, ніж кукурудза. Міністерство аграрної політики прислухалося до порад науковців і рекомендувало сільгоспвиробникам зменшити площі ярого ячменю, а більше сіяти саме кукурудзи. Ми в цьому році ярого ячменю посіяли всього два і два десятих мільйони гектарів, хоча ще недавно це було чотири майже. А кукурудзу, як я сказав, посіяли на шістсот тисяч гектарів більше, ніж в попередньому році.
Загальний врожай яким буде? Є якась, ну, цифра, яку можна зразу оприлюднити
Ну, це дуже, безумовно, міністерство займається прогнозами. Прогнози кінця травня у нас були на рівні сорока п'яти мільйонів тонн, які узгоджені з регіонами.
в порівнянні з минулим роком?
Це більше на шість мільйонів тонн, ніж в минулому році. Я думаю, що спекотне літо, яке розпочалося, вносить свої корективи, але в цілому стан посівів озимих культур і переважної більшості зернових культур ми вважаємо задовільним. Більш того, моя особиста точка зору, що сорок п'ять мільйонів тонн зерна для України в цьому році це не рубіж, ми можемо мати більше зерна.
Ну і очевидно, що це якось буде впливати на експорт збіжжя за кордон, оскільки от останні місяці, рік навіть Україна доволі ну, непередбачувано поводилася як світовий експортер. Були квоти, їх нарешті нещодавно зняли. І, власне, ну як от це скасування квот вплине на розвиток українського О П К? Чому, чому власне, так довго зволікали з цим рішенням?
Ну, по-перше,
У нас же проблеми і минулого року не було з кількістю збіжжя.
це не так. В минулому році проблеми були, і я б сказав, що Україна як держава абсолютно зрозуміло поводилася. Якщо бажання зернотрейдерів вивезти з України двадцять п'ять двадцять сім мільйонів тонн зерна були і залишаються, то в минулому році з тридцяти дев'яти мільйонів тонн зерна, які ми мали, двадцять шість мільйонів тонн складає внутрішнє споживання, і ми могли експортувати тільки близько тринадцяти-чотирнадцяти мільйонів тонн зерна. То обмеження експорту було абсолютно закономірним з тим, щоб ми могли збалансувати внутрішній ринок, не допустити підвищення цін як на продовольство, так і на продукцію тваринництва через здорожчання фуражного зерна. Цей рік, ми бачимо, буде більш продуктивним для сільгосптоваровиробників.
І це не тільки більш сприятливі зимові умови, це та робота, яку провели сільгоспвиробники, вони значно більше коштів витратили, значно більше купили добрив і засобів захисту, тому і на полях зріє кращий урожай. Ми не бачимо необхідності обмежувати експортні операції зерном в цьому році, бо баланс зерна за нашими розрахунками буде такий, що достатньо буде абсолютно зерна для внутрішнього споживання, і всі бажання зернотрейдерів, зернотрейдерів постачати зерно на зовнішній світовий ринок можуть бути задоволені.
Давайте повернемося ще до експорту, власне, минулорічного сезону. А от ти ви сказали тринадцять-чотирнадцять мільйонів тонн. А вони такі були експортовані чи ні?
На вчорашній день приблизно до десяти мільйонів тонн вже експортовано, але маркетинговий рік ще не закінчився. Власне, жнива розпочнуться протягом місяця, а в місяць наші експортери можуть вивезти до двох мільйонів тонн зерна. Я думаю, що до початку наступного маркетингового експортного року якраз приблизно ці обсяги будуть експортовані.
Зрозуміло. Ну, Україна забирає квоти на експорт зернових, але запроваджує експортні мита на збіжжя. І, власне, от яким чином підписання такого закону, ну, проти якого висловлюється чимало представників ринку збіжжя, воно може вплинути на становище сільського господарства. І, власне, чи не порушує, як кажуть експерти, цей закон міжнародних зобов'язань і міжнародних угод, до яких пристала Україна?
Ну, перш за все, я хочу сказати, і хотів би, щоб це знали наші телеглядачі, що серед тих, хто проти, Міністерство аграрної політики і продовольства – це відомство номер один. Ми не задоволені саме таким рішенням Верховної Ради України, бо вважаємо, що зміни податкового кодексу, а саме відміна е, податку на додану вартість для невиробників зерна, для зернотрейдерів, плюс введення мита обов'язкового, яке повинно бути сплачене, власне, до самого моменту експорту. Вони, а тоді вивозь, абсолютно правильно, може негативно вплинути на внутрішнє ціноутворення і зниження ціни на зерно в поточному році, особливо під час саме збирання зерна, коли буде продаватись.
Сплатив і тоді вивозь. Закупівельної ціни.
Це є невигідним для сільгосптоваровиробників.
Ну, тобто самі е, виробники, вони будуть змушені будуть продавати дешевше, так?
Безумовно, і ми очікували в цьому році мати рентабельність виробництва зернових культур на рівні тридцяти-сорока відсотків, що досить добре. І міністерство підводило до цього сільгосптоваровиробників. Введення ж мит, воно може знизити закупівельну ціну і знизити рентабельність до десяти-дванадцяти відсотків. І друга складова цього мита. Як центральний орган виконавчої влади, наше міністерство усвідомлює необхідність наповнення державного бюджету.
Саме аграрний сектор може бути тим джерелом наповнення державного бюджету, щоб дефіцит бюджету був менший. Але ми
Ну, мито це і є джерело наповнення.
безумовно, ми це усвідомлюємо, але в тих розмірах, яких мито запроваджується від сімнадцяти до двадцяти трьох євро на тонну відповідно ячменя, пшениці і кукурудзи, за нашими розрахунками занадто багато. Ми би планували народним депутатам і фінансово-економічному блоку уряду, по-перше, розширити перелік культур, на яких можна накласти мито, включити до нього, наприклад, ріпак і сою, які експортуються також в значних обсягах за межі нашої України, і знизити мито хоча б до десяти євро.
Для виробництва біодизеля.
Це був би той компроміс, на який міністерство згодно, згідно підтримати. Цю позицію міністр висловив офіційно, направив відповідні листи до керівників держави. Саме тому зараз розглядається питання, можливо, змін, внесення змін до цього законопроекту.
Тобто, які є відчуття того, що президент все-таки не підпише закон?
Безумовно, поки що до нас прислуховуються, ми проводимо активні консультації. І останнє, що я хотів би сказати, що стосується міжнародних відносин. Згідно відповідного е, закону про міжнародну діяльність, уряд нашої держави має право запроваджувати мита або квоти, е, коли він вважається за потрібне. І е, з цієї точки зору ми поводимо себе цивілізовано. Ще на початку е, нового маркетингового року вводяться нові правила гри. Інше, що ми не повністю з ними не погоджуємося.
Ну, там йшлося про те, що за шість, за шість місяців треба це зробити було.
Е, так, ну є певні порушення, але в цілому то ми намагалися як уряд поводитися цивілізовано і не змінювати правила гри уже під час безпосередньо маркетингового року.
Давайте тепер трошки поговоримо про те, що найбільше турбує українське населення. Власне, це постійне зростання цін на сільськогосподарську продукцію. Що міністерство робить для того, щоб ці ціни стабілізувати, оскільки е, бачимо, що є вже е, перший врожай, е, овочі, фрукти, але ну, ціни не радують.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що згідно нового положення про наше міністерство, воно тепер називається Міністерство аграрної політики і продовольства і відповідає з одного боку як за закупівельні ціни у сільгосптоваровиробників, щоб вони були повищі, безумовно, що вигідно виробнику, так і за продовольство, тобто за стабілізацію цін на продовольчому ринку. Ну, ми повинні констатувати, і, напевне, наші телеглядачі це розуміють, що подорожчання матеріально-технічних ресурсів на виробництво є об'єктивною складовою підвищення цін.
Але тільки ця складова впливає на ціни.
Не тільки це. Наступне питання. Подорожчання.